Привіт всім! В продовження теми заготовки токарних бланків. Дивіться, це шовковиця. Да, це такі гіляки, ну, не дуже товсті, які я оставляю вже на потом. Діаметр там 200, 150, може бути 130, 120, тобто не товсті. Робити з них миски можна, але мені вони не цікаві. Поэтому я роблю ось такі ось бланки. Вирізаю або з цієї частини, от, отут буде все квадратне, або отак от навпіл, потім дві оці беру, там бувають перетином. 70 на 70, 60 на 60, 50 на 50, там 45, ну, які виходять. Те ж саме ось з абрикос. Хто мені там пише в коментарях, та там мало матеріалу, може і мало, ну, <coughs> такого матеріалу ви ніде не знайдете. Поки ви самі його не заготовите, ні, жодній пилорамі вам ніхто його не дасть. Особливо шовковиця. Шовковиця — це таке капризне дерево. Так само, як і абрикос. Це такий матеріал ексклюзивний, чисто токарний для шпиндельної роботи. Поэтому, якщо є можливість, хам'ячте все, що дають, все, що вам достається. Підписуємося, далі буде.